Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на грудень двадцять четвертого року. Почнемо ми з Pagan Otherworld Tarot, з такої колоди, і подивимося, які основні події чекають на близнюків, що буде. Да. Покажіть нам, будь ласка, карти на грудень двадцять четвертого року. Близнюки. Десятка пентаклів перегорнута. Так. Трійка жезлів. І е, лицар кубків. Хм. Чому перегорнута десятка пентаклів? Паж води. Так, ну дивіться, у вас тут взагалі питання сімейного характеру, сімейного плану, питання дітей, а, і все в такому форматі. Да? Тобто десятка е, пентаклів – це взагалі сім'я. Да? Тобто дім, рід, сім'я, фінансові питання, які стосуються саме сім'ї. Або, е, наприклад, корпорації. Да? Ви, наприклад, можете працювати в великій такій корпоративній компанії, і де там все отак от чітко, все по структурі, по ієрархії і так далі. І тут будуть якісь моменти, якісь питання, з якими ви будете зіштовхуватися. Да? Можливо, якось не буде можливості сильно обійти систему, або якось сильно, ем, не знаю, якось вийти з цієї системи. Да? Тобто будете там як в е, заручниках, так би мовити, якщо можна так сказати. Вот. Але е, я думаю більше, що тут більше питання сімей, ну, саме дітей, сім'ї, фінансів. Можливо, будете робити подарунки для дітей, можливо, ви будете робити якісь, е, ну, можливо, з дітьми щось пов'язане, і ви з цим будете, не знаю, е, там якось, знаєте, взаємодіяти, на це витрачати гроші. Ось так. Далі трійка жезлів перегорнута. Тут теж у нас трійка жезлів. Що? Планування. Не знаєш, куди, куди, що, як, питання комунікації з кимось. Да? Нічого страшного, але просто ну, з кимось можете не порозумітись, не зможете в цьому на початку, особливо місяця, зрозуміти, хто кому що повинен, як робити, яка там да, історія. І через це можуть бути теж питання. І знову випадає лицар води у нас, а лицар води – це знову у нас питання четвертого дому, сім'ї, дому і питання дітей. Да? Тобто я тому і питаю, ну, кажу, що Діти. Е- будуть забирати весь ваш час, близнюки, да? <laughs> Хочете ви цього чи не хочете. Е, також це питання творчості, креативності, е, бажання кудись рухатися. Да? Особливо от лицар води, це можуть бути питання е, зустрічі якихось з шанувальником своїм, е, якісь побачення, е, ну, щось в такому форматі, да? Щось цікаве таке може бути. Ем, але лицар води, ви знаєте, він дуже романтичний, але не на цьому все. <laughs> Тому обережно приглядайтеся до таких людей. Далі, наступна колода Манара. А, і давайте подивимось, що очікує близнюків в грудні. А, події основні, да, на цій колоді. Близнюки. Перегорнутий король води. Угу. Трійка повітря. Угу. І шістка повітря. Чому король води перегорнутий? Це взагалі що таке? О, нам не кажуть. Ладно. А, хорошо. Король води. Перегорнутий король води. Це може бути е, батько, взагалі глава родини. Да? І перегорнутий король води – це ще символ обманів, це символ маніпуляцій емоційних, це символи ну, такого, такої людини емоційно супер нестабільної, вона колихається, вона сама себе в деструктив вводить і так далі. Да? Тобто тут питання, ну, емоційного характеру, які будуть призводити до трійки, трійки мечів, до конфлікту. Да? Тобто, скоріше за все, перша частина місяця у вас буде пов'язана з, з фінансовими якимись питаннями, можливо, подарунки своїм дітям, племінникам, там, не знаю, родичам будете планувати. Да? Планування якось не зав'яжеться, але бажання зробити гарно і красиво буде. Да? Тобто щось в такому форматі. Далі король води перегорнутий, е, можливо, ви можете з кимось посваритися, в комусь розчаруватися, або ну, вас будуть так, знаєте, використовувати десь, і це призведе до конфлікту, да, що ви посваритесь, засмутитесь і так далі. Але по шістки мечів ем, Я би сказала, буде перехід. Тобто ви відійдете від цих конфліктних ситуацій, можливо, якось поміняєте точку зору, можливо, якось, якийсь інший образ собі створите, щоб відійти від цих проблем, якось відсторонитися. Да? Тобто нам говорять, що ви будете відсторонюватися від цього всього, що буде відбуватися, щоб якось легше прожити якісь ситуації. Сказати, що тут щось кардинально серйозне, я так сказати не можу. Немає тут старших арканів, все таке. Просто якісь події, на які ви, можливо, не розраховували. Плюс шістка мечів – це карта оформлення документів, це карта розвитку в роботі, це взагалі карта переходу позитивного. Тому, ну, як результат, шістка мечова дуже навіть непогана карта. Так, далі. Колода сімдесят вісім дверей. І давайте тут подивимось: робота, реалізація, фінанси у близнюків в грудні. Робота, реалізація, фінанси у близнюків в грудні. Так, шістка мечова перегорнута, так. Ой, світ, прекрасно, все буде добре. І що у нас? П'ятірка пентаклів перегорнута. Угу. Так. Цікаві такі карти, про що у нас світ прямий? Угу. Знаєш так, близнюки, у вас світ прямий. Знову ж таки, бачите? Народження дітей. <laughs> Тобто дитяча тема вас і тут не обійшла стороною. Але може бути народження дитини як народження нового проєкту. Або, знаєте, от нарешті щось відбулося, за таке фінальне, класне, позитивне завершення. Як е, жінка виношує дев'ять місяців, да, що, ну, дитину, і вона нарешті її народжує, і їй легше, вже її не треба носити всередині її, да, і все пройшло добре, і пологи пройшли добре, і все нарешті от результат. Фініш в якості дитини, і починається новий цикл вже вас в якості батьків, да, і так далі. Тут це, цю алегорію можна перенести і на роботу, да, що ви, наприклад, довго щось виношували, щось там готували, підготавлювали, і ось буде от якби апогей цієї ситуації. І я якби запитую, про що це, і дійсно туз мечовий. Ваша е, така от рішучість дасть цьому відбутися. Да? Ваші ідеї ви повинні просувати, бути рішучими, бути готовим відстоювати це все. Да? І тоді буде класний результат, не зважаючи на те, що по шістці мечів все йде не по плану, все йде не туди, якось перероблюється, не дороблюється, непонятно, куди і що рухатися. Да? Шістка мечова така перегорнута, регрес там вообще повніший. П'ятірка пентаклів ем, перегорнута, да, що ми вже втомлені, ми вже не в ресурсі, ми вже відчуваємо кризу, але перегорнута нам говорить, що ми тут намагаємося якось все одно з цього вирулити, ми все одно знаходимо якісь можливості для себе, да? Ми концентруємось на тому, де є можливості, де є гроші, і туди йдемо, да? І от якимось чином вирулюємо в світ. Ну, тобто, <laughs> такі у вас цікаві обставини. Окей. Далі наступна колода – це колода незалежні. І давайте, близнюки, подивимось. А, особисті стосунки. Близнюки, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в грудні. Близнюки, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в грудні. Відлюдник. Така карта, знаєте, на стосунки. Перегорнутий суд. Ой, ще й перегорнутий дурень. Щось у вас тут, близнюки, все дуже не дуже. Хорошо, близнюки, у яких а, немає стосунків, ваше особисте життя в грудні. Ой, теж якась фігня. Король води. Сімка пентаклів. Про що у нас дев'ятка мечова тут пряма? Угу, четвірка. Хорошо, почнемо з близнюків, у яких є партнер. У вас тут буде тотальне бажання побути на самоті. Бажання, е, не знаю, відійти від справ, е, побути на самоті, розійтись на якийсь час, е, не знаю, якісь дурнуваті ідеї, сварки. Да, тобто тут прям, ну, суд перегорнутий, е, ви, ну, якось, е, ну, знаєте, от перегорнутий суд – це коли от тотально щось не виходить в стосунках. Це навіть до розлучення може доходити. Але, знову ж таки, це загальний розклад. Ну, типа, я не можу вам сказати, що ви всі близнюки розійдетеся в цих стосунках в грудні. Ні. Скоріш за все, Прямий відлюдник, да? Я хочу побути на самоті, я хочу зайнятися своєю реалізацією, роботою, я хочу туди направити свій потенціал, не чіпай мене, в принципі. Чи буде це створювати конфлікт? Так, це буде створювати конфлікт. Чи це е, гарна ідея з вашої сторони? Ні. Дурень перегорнутий говорить, ви самі себе е, ставите в дурне положення, ви самі створюєте ці конфліктні ситуації, ви самі е, роз, розбурхуєте ситуацію, яка б не стоїть, не, не вартує того, щоб за неї чіплятися, да? Але в принципі нам говорять про те, що обережно не йдіть в ці конфлікти, не конфліктуйте, не виясняйте стосунки, спробуйте якось. А яка порада тут для вас? Що вам робити? Яка порада? Світ, бачите? Знову світ. Е, примиріться, да? Спробуйте е, знаходити цю гармонію навіть тоді, коли повний трендець відбувається, і спробуйте якось, да, відчувати цю от єдність, да, зі світом і з вашим партнером, в принципі, тому що е, ситуація якась багатошарова, дуже складно в цьому розібратися. Да? Можливо, вам говорять, та не розбирайтеся, виходьте просто з цього, відпускайте цю ситуацію, да? І рухайтеся далі, просто далі. Можливо, ця трійка жезлів перегорнута і десятка пентаклів на початку дійсно нам говорять, що ви, можливо, в сім'ї будете е, сваритися і не зможете дійти якогось спільного знаменника з приводу там, дітей, дому, роботи і так далі. Е, близнюки, у яких стосунків немає. У вас тут, звісно, спочатку дев'ятка мечів, напевно, ви дуже з приводу цього е, переживаєте, да? Хоча вам говорять, не варто, краще цей свій потенціал, там, де ви розстраюєтесь, перекладіть на те, щоб за собою послідкувати. Да? Підіть в спа, е, зробіть собі масочку, е, і, не знаю, якось відновіть свій ресурс. Тому що дев'ятка мечова нам говорить дійсно, що ну, якби на початку місяця точно нічого не буде, але не треба через це так от прям убиватися. Да? Але далі у вас випадає, випадає король води. І мені в даному випадку цей король води не дуже подобається, тому що, да, він класний, він прекрасний, емпатійний, шикарний, підтримуючий, але у нас тут в прогнозі вже випадав король води і він був перегорнутий. Тобто я би к такому королю води дуже побережно приглядалась би, тому що, да, він спочатку може бути няшкою, а потім він може бути сраним маніпулятором. Да? Тобто обережно приглядаємось до таких приємних чуваків.
І сімка пентаклів – спокійний розвиток подій. Да? Тобто це не нахрапом ви там взяли когось або вас взяли, да, і ви все, закохалися і понеслась. Ні, тут історія повільна, поступово, можливо, через роботу, через хобі, через якісь моменти, да? Можливо, будете переписуватися, і тільки таким чином буде створюватись якийсь зв'язок. Але, в принципі, чи є ймовірність когось зустріти? Так. Причому доволі, ну, класну людину, але знову ж таки, ну, принаймні в цьому місяці, будь ласка, будьте обережні, приглядайтеся до людей, тому що перегорнути король води, ну це прям, ну, це прям погана історія. І остання колода, колода Райдера Уейта. Класична вже, класична колода. Давайте тут поглянемо для вас, близнюки, пораду на грудень. Порада на грудень для близнюків. Паж води, у вас знову паж води. Ось він тут, ось цей паж води. Значить, будьте відкриті, будьте творчі, просіть про допомогу своїх близьких, будьте з дітьми, проводьте з ними більше часу, купуйте подарунки, мрійте, балуйте себе, будьте дітьми, включіть свою внутрішню дитину, нагодуйте її, да, чим вона там хоче, радійте, да, дрібним якимось речам. Тобто паж води – це творчість, це креативність, це така дитяча наївність. Побудьте в цьому, да, загадайте бажання, можливо, подумайте, чого ви хочете від наступного року. А, вот, а не вот это вот все, що у нас тут повипадало. Особливо тим, хто от, близнюки з стосунками, будь ласка, ніяких різких рухів, ніяких вияснень стосунків, нічого цього. Дійсно, якщо хочете побути на самоті, йдіть на самоті, не знаю, відпустку візьміть собі, але не робіть з плеча, можете потім сильно пожалкувати насправді. Вот. На цьому буду завершувати, близнюки. Якщо вам потрібна моя консультація або ви хочете навчитись таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram, я залишаю посилання під відео, там є вся інформація і якщо що, я завжди на зв'язку. Всім бажаю розібратися з цим груднем успішно і всім пока!